В яких випадках проводиться блефаропластика? Вітаю, мене звуть Баранов Тарас, я пластичний хірург клініки ANACOSMA. І сьогодні ми поговоримо про блефаропластику. Блефаропластика – це оперативне втручання на верхніх та або нижніх повіках, яка спрямована на те, щоб омолодити вигляд пацієнтки за рахунок омолодження погляду. В яких випадках проводиться блефаропластика? Для того, щоб забрати зморшки в області повік, видалити мішки, а також підтягнути шкіру повік при їх опущенні. Блефаропластика може проводитись під наркозом, але верхня блефаропластика також може бути проведена під місцевою анестезією. Якщо казати про верхню блефаропластику, то це дуже малотравматична операція, і вона має дуже мінімальні реабілітаційні прояви, такі як набряки і синяки, які в принципі можуть бути або взагалі відсутні, або мінімально проявлятися протягом тижня-двох. А якщо казати про нижню блефаропластику, то зазвичай вона значно більш травматична, і реабілітаційні елементи, такі як набряки, синяки, а також деякі нюанси можуть проявлятися в значно більший термін, іноді і два, і три, і чотири тижні. Ще треба сказати, що для того, щоб при нижній блефаропластиці в деяких випадках не було виворота повіки, і внаслідок цієї операції проводиться паралельно кантопексія – це підтяжка зв'язкового апарату ока. Цей момент дозволить отримати як кращий результат, так і більш стабільний результат. Часто пацієнтів турбують рубці після блефаропластики, але я хочу сказати, що після цієї операції вони дуже мало помітні, тому що при верхній блефаропластиці рубець ховається у складці, а при нижній – під повіками. Це місця, де рубець дуже малопомітний. Його можна помічати тільки протягом першого місяця-двох, коли він має червоний колір. Через два-три місяці рубець втрачає цей червоний колір і стає безбарвним, внаслідок чого він майже повністю непомітний. З нашими результатами цієї операції, а також цінами на блефаропластику, ви можете ознайомитися за посиланням під цим відео. До зустрічі в ANACOSMA!